Як мені показали мої батьки. Вони дали все. І я радий. Я з моєї сім'ї нікого не знаю зараз, з рідних. Але я знаю з духовної сім'ї. Тої сім'ї, яка ніколи не кине. Тої сім'ї, яка завжди підтримує. Ти маєш право питати у Бога, чому. Але тобі трохи треба терпіння, якщо ти зараз не почув відповідь. Ви є нові, ви є святі, бо у вас живе Він. Той тато, який завжди підтримує. Той тато, якому ти можеш підійти і сказати, мені погано. Я впав. Я не розумію, чому. Він не скаже, я, у мене часу нема, давай завтра. Ні. Він обніме тебе, підніме і пронесе. Так, як він зробив зі всіма. Бо він є любов. Сьогодні класно сказала про єдність. Ісуса задача була показати єдність. Він зібрав всіх і зробив єдину команду. З дванадцяти людей виросло скільки на даний момент? Багато. Цифру не скажу точно. Але слава Богу. Так що Бог працює у кожного з вас. Вам терпіння і дякую. Давайте помолимося. Батько мій Небесний, я дякую за тебе, за те, що ти зараз на даний момент тут, за те, що ти благословляєш, за те, що ти даєш свою силу, за те, що ти проявляєш себе саме тут, в Німеччині, там, де ми не знаємо мови, там, де ми не знаємо нікого, але ти зібрав нас, ти зібрав і сказав, ідіть і говоріть про нього. Ідіть і говоріть про мене і хрестивши всіх. Господи, я дякую тобі за те, що ти підняв нас з того світу, дав нову надію, дав нове життя і показав сам наперед, як треба жити ще тоді, дві тисячі років назад. Господи, Ти мав силу нічого не говорити і улубля... у... улибатися людям, які плювали тобі в лице. А ми, буває, навіть обіжаємося, коли просто на нас якось не так подивились. Ти знаєш кожного серця.
Господи, я прошу Тебе, дай благословіння цій церкві, дай благословіння лідерам, які займають Твою працю тут, яку Ти їм дав. Можливо, хтось не знає відповіді на даний момент, але, Господи, дай терпіння, мудрості, як правильно дойти туди, куди Ти хочеш. Господи, покажи нам, як іти, відкрий нам очі, щоб ми дивились через призму Ісуса Христа. Ти є татко, Ти безмежний татко. І я дякую Тобі. Дякую Тобі за те, що Ти піднімаєш, дякую Тобі за те, що Ти зі мною і з кожного з нас. Дякую Тобі за те, що Ти в єдності тримаєш, за те, що Ти підтримуєш, за те, що Ти спасаєш, за те, що Ти завжди, завжди до кінця віків з нами. Навіть коли ми згрішили, протинулись, повернулись, але Ти все одно кличеш. Ти кличеш, кличеш, а ми, можливо, навіть і не приходимо, але Ти все одно кличеш і будеш кликати, допоки я не повернусь. Допоки не повернеться ця душа, яка потребує Тебе. Ти знайшов нас і дав надію, і дав нове життя, і покликання, і мету. Благослови кожного. Благослови це служіння. Амінь. Дякую всім.
Да. Добре. На одну хвилиночку.
Я думаю, вже більша частина нас е, трошки знає, мабуть, хтось перший раз. Ну, ми якраз церква із Есена, яка організовувала цей вечір хвали. І наші серця переповнені подякою за те, що ви відгукнулися, ви були першими, хто спав на думку нам, коли ми про це планували. І ми хочемо вручити маленький презент одній сестрі, яка місяць після народження вона стала в строй. І ми для тебе сьогодні привезли маленький презент. Це моя дружина флорист, вона має свої креативні фішки. Я не знаю, куди ти його передаш, можливо, чоловік допоможе. <laughs> Да, трошки важкеньке.
Непонятно, що, що куди. <laughs> Ми вражені Божою милостю, яку ми не вперше отримуємо через вашу церкву. Вперше ви допомагали в Хамі, зараз в Есені. І один текст на, моїх, на моєму серці: бо гордим противиться, а смиренним дає благодать. Вам є чим гордитися, но ви скромні. І хай Господь допоможе вам йти правильним шляхом. Ми сьогодні прийшли подякувати вам.
Дякую, Олександр. Це було спонтанно, ми не знали про це, тому всі здивовані, всі, я так оглядайтесь. Дякую, брате. Да, майбутнє краще попередити нас, бо ми не розуміємо, що відбувається, у нас є хід служіння, але дякую вам. Хай Бог благословить вашу церкву, вашу сім'ю. І давайте зараз налаштуємо наші серця на те, щоб послухати Слово Боже. Вітя, будь ласка.
Дякую. Да. Стільки неочікуваних моментів. <laughs> Да, дяку, дякуємо за вірш, за свідчення. Це насправді сильно і зворушливо. Е, так, хотів би, щоб ми відкрили Євангеліє від Матвія. Так, я ще трошки нервуюсь, так що це, не судіть строго. Матвія, сьомий розділ, з двадцять четвертого віршика по двадцять сьомий. Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась. Не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів, їх не виконує, подібний до чоловіка, того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулось. Він упав, і велика була та руїна його. Такий ось віршик, такий момент. І взагалі предісторія – це було проповідь на горі. Ісус сидів, я не знаю, що це за гора була, і було багато людей навколо нього. Він розповідав багато істин, багато настанов, певну мудрість розкривав людям. І ось в кінці його проповіді було саме це місце, там, де він розказав. Його дім стояв, один, один теж послухав, не зробив, і його дім впав. І знаю, що з нас сьогодні тут є люди, які будівельники, які займаються цією справою не один рік. І вони знають, що як побудувати правильно будинок. Основним будинку є це не стіни, ні дах, ні підлога.